Я створю собі серце рукотворне з іскор заходу й місячного пилу, вплету у нього мрії неповторні, щоб любов вічна в ньому світила. Воно заб'ється у нічній тиші, під зоряним небом, у час чудес, і кожна мить, мов відлуння тихі, що згадують красу твоїх небес. У глибині його океани, де хвилі шепочуть безліч імен, і кожен подих, мов спогад рани, що не загоїться повік щодень. Я створю серце рукотворне і щире, щоб пломенів у ньому вічний жар, щоб навіть у світі холоднім та сірім воно й сіяло тобою, неначе дар. Рукотворне серце. Михайло Філоненко.